Ми продовжимо включення з кулуарів парламенту, і поряд зі мною Віталій Журавський, народний депутат, який представляє групу «Економічний розвиток». Пане Віталію, доброго дня.
Добрий день.
Пане Віталію, сьогодні біля будівлі парламенту бачимо, що матері військовослужбовців вимагають від парламенту більш рішучих заходів, більш рішучих кроків відносно, зокрема, питання ротації цих військовослужбовців, які перебувають в зоні антитерористичної операції. Власне, наскільки сьогодні парламент може реагувати швидко на ті виклики, які маємо на сході, на Донбасі України?
Я з матерями щойно зустрічався, з матерями Житомирської 95-ї аеромобільної бригади. І я знаю їхні проблеми. 2,5 години була ця зустріч. А військовослужбовці зі цієї Житомирської 95-ї аеромобільної бригади знаходяться в зоні АТО. Серед них дуже багато поранених, понад 200 осіб, і 21 людина загинула. Оскільки це мої земляки, я з ними щиро розмовляв, я знаю ці всі проблеми. Що мами хочуть? По-перше, вони ставлять питання так: мобілізувати народних депутатів призовного віку туди, на схід, а також їх синів призовного віку. Не тут треба протирати штани і розказувати, як вони люблять Україну, а доказувати на ділі. По-друге, вони дійсно вимагають ротації тих військовослужбовців, які перебувають в зоні АТО від моменту початку АТО, антитерористичної операції. Причому вони ставлять чітко питання і жорстко заборонити заміну цих військовослужбовців на молодь 18-19 років. Вони кажуть, мами кажуть, поставте заслін фінансування терористів і бандитів, поставте заслін передачі їм зброї ззовні, тому що це наносить велику шкоду Україні, іміджу України, і гинуть наші люди, їхні діти. Вони також ставлять питання про те, що і парламент виділив велику суму грошей, 7 мільярдів на армію, і дуже багато людей, добрих людей, жертвували свої кошти, організації, фірми, фізичні особи для потреб армії. Але вони не доходять до армії, і вони кажуть, під жорсткий контроль витрату цих коштів. Тому ми повинні провести слухання, і ці слухання, здається, будуть 15 числа цього місяця, де ми повинні розглянути всі ці питання. А, звичайно, кожна мама хоче, щоб їхні сини там, в зоні АТО, були забезпечені гарячим харчуванням, бронежилетами і шоломами. Це абсолютно правильні вимоги. Крім того, ви ж знаєте, що наших хлопців підслуховують і знають, куди вони переміщаються. І ворог потім їх знищує. Тому дітей треба забезпечити, наших достойних воїнів, надійними надійно захистити їхній зв'язок. Зв'язок цього нема. І потім набридло матерям слухати про те, що немає взаєморозуміння між різними підрозділами АТО. Це неприпустимо. Поки матері іще з нами розмовляють, то треба до них дослухатися. Інакше вони нас зітруть в порошок. І горіти нам у пеклі, якщо не дослухатися до думки наших матерів.
Пане Віталію, як матері сприймають можливе повернення до перемир'я? Тому що президент напередодні озвучив свою позицію, власне, він виключив можливості, якщо здадуть зброю, якщо будуть випущені полонені, то, можливо, буде повернено перемир'я. Їхня думка і що в цьому контексті думають народні депутати?
Звичайно, і українські депутати в значній мірі, і мами хочуть миру. Звичайно, мама військовослужбовців хоче, щоб їхні діти здоровими, не пораненими вернулися додому. І вони не хочуть бачити їх неживими. Тому, звичайно, треба робити владі все можливе і неможливе, аби зупинити цю війну.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Нагадую, що це була думка Віталія Журавського, народного депутата України.